47 тисяч у нас пробіг. І знаєте, це автомобіль откуда? З Китаю. З Китаю. Новинка. Це у нас Volkswagen e-Bora. Електричечка, прикольна така, нормальненька, вообще бомба. Не знаю, мені нравится. Джета, електрична джета, можна сказати. Легкосплавні диски, оригінал, Volkswagen. Volkswagen, гума хороша, Goodyear, бачите, яка. І ще он комплект лежить, і ще он комплект лежить. Бомба вообще. Повна комплектна машина. Ось таке у нас пластикове кермо в гарному стані. Все працює, все як надо. Два ключики. Дивіться, нові почти. Ну, це почти нова машина, 20 рік, ё-моё. 20 рік. І пробігу 47 тисяч у нас. Понимаете? Ось така мультимедіа, музичка. Музичка хороша, кстати, нормально играет. Home. Навігація, телефон можна підключити. Клімат-контроль. Клімат-контроль у нас двозонний. Тут ось ніша для речей. Це у нас прикурювач. Є у нас електроручник, автохолд. Дуже удобна штука вибору режимів. То есть мы можем выбрать нормальный, эко или эко плюс. Когда мы включаем эко плюс, вырубается кондиционер наш любимый. Дуже багато места и удобно сидіти. Я сам за собой сижу. Места максимально багато. То есть машинка за свої гроші, я вам скажу, хорошая, хорошая электричка. Тут у нас 40 киловатт. 40 киловатт, запас ходу, ну, 270, 300, может быть, типа летом. Бомба. Ізофікси. Все на ткані, ткань в гарному стані, у нас і пробіг вона точно виглядає. Дві USB-шечки вже, не прикурювач, а вже USB-шечки. Це означає, що машина нова, напомню, що вона 20-го року. Парктронічки. І багажничок у нас бац. Открываем там коврики дополнительные, там зарядочка. Все на месте, все присутнє, друзі, все на месте. 20 рік. Нова машина. Новейша просто. Ви будете їздити, нічому не думати. Запас ходу хороший. Ціна хороша. Не помню ціна, яка там буде. Ну, скажуть. Там в коментарях буде написано все. Так що, друзі, чекаємо вас на автопоінті, щоб ви купили цю красуню. Ціла цілесенька, не Америка, Китай. Нова машина.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.